Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Сьогодні ми розберемося, як розпізнати шахрайські токени. Та перш ніж перейдемо до теми, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо. То що ж таке фейкові токени? Атаки з використанням фальшивих токенів – це той тип криптовалютного шахрайства, коли зловмисники створюють підроблені або шахрайські токени, які імітують легальні криптовалюти. Ці фальшиві токени призначені для обману інвесторів і трейдерів і направлені на те, щоб змусити їх повірити, що вони купують або торгують справжніми активами. Такий обман часто призводить до фінансових втрат або інших негативних наслідків, як, наприклад, крадіжки особистих даних. А тепер давай послідовно з'ясуємо, що видає шахрайські токени. Взагалі, реальні токени та їхні фейкові копії можуть існувати навіть на одному блокчейні, але вони, звісно, мають різні адреси смарт-контрактів, ну або взагалі знаходяться на різних блокчейнах. Фейкові токени часто використовуються в різних шахрайських схемах, тож давай розглянемо їх окремо. Наприклад, шахраї можуть запускати фейкові ICO або пропонувати продаж токенів, обіцяючи інвесторам можливість рано увійти в нібито перспективний проект. І як тільки вони отримують кошти від інвесторів, відбувається exit scam, тобто вивід активів користувачів. А інвестори залишаються з токенами-фікціями, котрі нічого не коштують. Ще фейкові токени часто роздаються через ейрдропи або розіграші, де користувачів просять надати особисту інформацію або сплатити невелику суму, наприклад, у якості оплати ГЕС для отримання токенів. Це може призвести до подальших шахрайських дій або крадіжки особистих даних. Ось на цьому екрані ти бачиш пост оригінального аккаунта EigenLayer. А на цьому приклад посту фейкового аккаунту EigenLayer з фейковим аірдропом. Тож завжди перевіряй, чи публікація проекту є оригінальною. Переконайся, що пост опубліковано з офіційного аккаунту проекту. Перевір, чи дійсно у цього проекту є підтверджені канали та аккаунти в тій соціальній мережі або месенджері, де була зроблена публікація. Ну і пам'ятай, що посилання на офіційну новину завжди можна знайти на сайті проекту. Ідемо далі. Шахраї також можуть штучно підвищувати ціну фейкового токену шляхом скоординованих закупівель, тобто пампів, а потім продавати свої активи на піку, тобто створювати дампи, залишаючи інших інвесторів зі знеціненими активами. Але такі заплутані та дорогі схеми можуть бути складними у реалізації, Тому шахраї часто вибирають менш витратні атаки, такі як, наприклад, використання фейкових монет Launchpool. Launchpool, якщо пам'ятаєш з минулих відео, це платформи, де користувачі стейкають свої токени для отримання токенів проекту. Наприклад, Binance рекламує офіційні токени Launchpool перед їх запуском, і зловмисники часто намагаються цим скористатися. Коли фейковий токен імітує такий широко розрекламований актив, витрати шахраїв на просування можуть бути значно меншими. І єдине, що їм потрібно зробити, це переконати потенційних жертв, що токен, який вони просувають, є таким самим, як і той, що просувається, наприклад, через Binance Launchpool. Ось приклад одного з провокаційних постів, який просуває підроблений токен. Це одна з популярних схем проведення програм перепродажу через неофіційні канали, такі як групи Telegram або WeChat. Важливо пам'ятати, що занадто привабливі ціни на очікувані токени до їх офіційного запуску повинні викликати підозру. У цьому випадку злочинці використовують популярність проекту, що просувається надійною біржею, і заявляють, що можуть продати такі монети зі знижкою через неофіційні канали, які не пов'язані з офіційними платформами, такими як Binance. Ну і давай розглянемо ще пару кейсів. Наприклад, BOOM є прикладом фейкового токена, який було ідентифіковано командою Risk Intelligence Binance у липні 2024 року. Цей токен, який був розміщений на децентралізованій біржі, мав кілька явних ознак шахрайства. Як ти можеш побачити на екрані, у пулі BOOM на PancakeSwap було лише трохи більше 3000 доларів ліквідності, яку повністю забезпечив розробник контракту. Така низька ліквідність є серйозним сигналом тривоги, оскільки справжні проекти зазвичай мають значно вищу ліквідність, яка забезпечується різними інвесторами. Ну і як ти бачиш нижче, незважаючи на мізерну ліквідність, токен був надісланий на понад 11,18 мільйона адрес. Це неприродно, оскільки у справжніх токенів ліквідність зазвичай пропорційна кількості власників. Таке масове розповсюдження часто використовується шахраями для створення ілюзії популярності токена. І мені здається, шахраї тут дещо переборщили. Ну і саме очевидне, у випадку з BOOM податок на продаж становить цілих 100%. Це означає, що при спробі продати токен вся сума від продажу буде вилучена як податок, і продавець не отримає жодних коштів. Це дозволило б шахраям отримувати всі кошти від продажу через вбудований смарт-контракт. До речі, якщо хочеш бути в курсі всіх новин та вигравати крутий мерч, підписуйся на наш інстаграм Binance Ukraine. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради та можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами.
А зараз ми коротко пройдемося по факторам, котрі визначають надійність токена. По-перше, добре спроєктований сайт і активна присутність у соцмережах – це ознаки легітимного проекту. Шахраї часто використовують недбало створені сайти та фейкові профілі. Також перевіряй особистості та кваліфікації команди. Якщо учасники команди анонімні або їх важко перевірити, це тривожний сигнал. Ну і жвава та зацікавлена спільнота на платформах, як от Discord або Telegram, свідчить про справжній інтерес. Низька активність – ознака шахрайства. Також уважно прочитай white paper проекту. Якщо він детальний і технічно обґрунтований, це хороший знак. Плагіат або нечіткий документ – ознака шахрайства. Перевіряй заяви про партнерства та використання токенів. Шахраї часто роблять фальшиві заяви для залучення інвесторів. А ще перевір, чи розподіл токенів не надто сконцентрований у кількох гаманцях. Висока концентрація, як ми вже з'ясували, може свідчити про можливість маніпуляцій пампами і дампами. І якщо ти вже так сильно заглибився в аналітику токену, обов'язково дізнайся, чи пройшов смарт-контракт аудит від надійних сторонніх аудиторів. Це сильно підвищує довіру до проекту. Також перевіряй, чи ліквідність заблокована, щоб розробники не могли передчасно зняти кошти. Це захищає інвесторів від ризику раптового зникнення проекту. Ну що ж, з комплексним аналізом ми розібралися, а тепер давай розглянемо швидкі базові дії, які допоможуть швидко відсіяти більшість шахрайських монет. Як ми вже з'ясували, у кожного токена є своя унікальна адреса смарт-контракту, навіть якщо вони знаходяться на одному блокчейні. Тож завжди отримуй інформацію про адресу смарт-контракту з офіційних джерел. Офіційними джерелами можуть бути сайт проекту, перевірені акаунти в соцмережах або надійні платформи, такі як CoinMarketCap чи CoinGecko. Саме вони підходять для аналізу адреси, але обов'язково перевір кілька джерел, щоб упевнитися, що все співпадає. Також користуйся інструментами оцінки ризиків. Аналіз коду контракту, свопів і ліквідності – це базові методи для виявлення ризиків, але вони, звісно, можуть вимагати технічних знань. І якщо ти не сильний у цих питаннях, як і більшість людей, спробуй використовувати зручні інструменти для оцінки ризиків, такі як Token Sniffer. Він простий у використанні і допоможе виявити потенційні загрози. Ну а якщо ти вже став жертвою шахрайства із скам-токенами, ось кілька кроків, які тобі потрібно виконати якомога швидше. По-перше, не піддавайся паніці і не вкладай більше грошей. Шахраї можуть намагатися переконати тебе інвестувати ще більше, щоб вивести свої кошти. Але краще зупини будь-які подальші операції. Зроби скріншоти всіх транзакцій, повідомлень та іншої важливої інформації. Це може включати також адреси гаманців, з якими ти взаємодіяв, і повідомлення від шахраїв. Такі докази можуть знадобитися для розслідування або подальших юридичних дій. Якщо ти використовував централізовану біржу для купівлі токенів, негайно звернись до служби підтримки клієнтів.
Деякі біржі можуть допомогти заблокувати підозрілі транзакції або надати іншу допомогу. Ну і звернися до місцевих правоохоронних органів або спеціалізованих відділів, які займаються кіберзлочинністю. У деяких країнах є агентства, що розслідують подібні шахрайства. Також напиши про свій досвід на криптовалютних форумах або в соціальних мережах. Це допоможе попередити інших користувачів і уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Ну і якщо ти володієш технічними знаннями, переглянь код смарт-контракту токена на платформі, наприклад, на Etherscan. Це може допомогти краще зрозуміти, що сталося і чи є шанси на повернення коштів. Також у деяких випадках можна подати позов проти шахраїв. Консультація з юристом, який спеціалізується на криптовалютах, може бути корисною для визначення наступних дій. Ну що ж, ті, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, отримають буст до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.